Пропоную вам, малята, із батьками змайструвати креативну годівничку для горобчика, синички, для малого снігурця, крихт насипте і пшонця. Ще повісьте на гачок свіжого сальця шматок. Може дятел прилітати і смачненьким ласувати. Зграї голубів, до речі, хліб чекають від малечі. Сойка в лютую погоду любить ягоди із глоду. І дзьобастий повзик знає, в годівничку прилітає підкріпитися зернятком, щоб було усе в порядку. Для зимуючих пташок підготуй зерна мішок і насіннячка, і горіхи. Пташенятам всім на втіху. Годівнички ми майструєм, взимку птахів нагодуєм.